Українська народна казка «Льодяне царство». За льодяними горами, за синіми морями жив собі бідний чоловік. І було в нього діточок, як в решеті дірочок, та ще на одного більше. Усі мали якесь ремесло, лише наймолодший Василь не мав свого хліба. Батько й каже синам: «Навчіть його якогось ремесла, бо пропаде». Один брат обіцяє вивчити Василька на столяра, другий – на коваля, третій – на кравця. Кожен прихвалює своє ремесло, а Василько відмовляється. «Я хочу бути лише майстром на 1000 рук», – каже він, «а хліб ваш задарма їсти не буду. Піду у світ». Зібрався хлопець у дорогу. Іде день, два, тиждень і бачить, як народ бідує. Прийшов до однієї країни, а там люди з голоду вмирають. У них, виявляється, земля нічого не родить. Одним кінцем їхня держава досягає до льодяного царства. А в тому царстві дуже лихий цар. Своїх людей винищив та й до них добирається. Відчиняє ворота на кордоні, морози та заметіль до них жене, і весь урожай пропадає. І надумав хлопець у льодяну країну йти та з лихим царем поборотися. Пішов у той бік, звідки найдужче морозом тягло. По дорозі побачив хатину, в якій сиділа стара жінка. Зайшов до хати, а жінка запитує: «А як ти сюди потрапив, коли тут і птах не пролітає?» Розказав хлопець, хто він і куди йде. Баба нагодувала його і каже: «Може, мій син Сонце допоміг би тобі?» Ввечері сонце додому повернулося таке втомлене, що й заговорити з ним не можна було. І вирішив Василько до ранку чекати. Прокинувся раніше від сонця, став на порозі і чекає. Прокинулося й сонце. На двір біжить і кричить до парубка: «Відступися з дороги, бо в мене кожна хвилина дорога». «Вислухай мене, – просить хлопець. – Я йду в льодяний край, та як мені льодяного царя перемогти?»
Спершу заслужи, щоб я тобі допомогло, відповіло сонце і по небу побігло. Пішов Василько далі. Аж раптом чує жалібний голос. Бачить, за горбком білий ведмідь лапу облизує. Злякався хлопець, а ведмідь і каже: «Допоможи мені, і я тобі віддячу. За мною гнався льодяний цар, і я лапу покалічив». Оглянув Василько лапу ведмедя, видер шматок із сорочки і перев'язав рану. А ведмідь мовив: «На тебе чекає велика біда. Тут маєш три мої волоски. Як треба буде допомога, потреш їх». Пішов Василько далі. Ввечері розпалив вогнище. Гріється і дрімає, коли чує голос: «Щасливий чоловік, що біля вогню спить. Щасливий, бо льодяної бороди немає», озвався другий голос. Розплющив хлопець очі, а біля нього стоять маленькі чоловічки. «Чи й ти тікаєш з льодяного царства?» – питає один. «Не тікаю, а хочу льодяного царя знищити», – відповідає Василько. «Лише не знаю, куди мені йти». «Ми тобі покажемо дорогу», – кажуть чоловічки. «Та спочатку розтопи наші бороди». Узяв хлопець із вогню недогоріле поліно, приклав до льодяних борід, і вони відпали. Зраділи чоловічки і подарували Василькові свисток. «Як треба буде наша допомога, свиснеш у цей свисток», – порадили вони. Іде Василько далі. Вийшов на високу аж до неба гору і лізе на колінах, щоб зірок головою не зачепити. Довго ліз Василько, поки дістався до снігової долини. Втомився і згадав про три волоски. Як потер ними, з'явився ведмідь і запитав: «Що накажеш?» «Понеси в льодяний край». «Я понесу, але там у 10 разів сильніші морози. Все одно неси», – наказав Василько і сів на ведмедя. Чим ближче було до льодяного царя, тим ставало холодніше. Хлопець уже ледве говорив. Тоді згадав про подарований свисток, подув у нього, і відразу прибігли два маленькі чоловічки.
Чоловіче добрий, повертайся, бо замерзнеш, просили вони. І не говоріть таке, відповів Василько. Ліпше біжіть до сонця і скажіть йому, що я замерзаю в льодяній країні. Чоловічки побігли, а ведмідь зігрів Василька своїм тілом і далі несе в льодяний край. Дивиться хлопець, довкола людей замерзлих, видимо-невидимо, та й сам замерз і з ведмедя впав. А чоловічки якраз потрапили до сонця, коли воно відпочивати йшло. Розказали про Василька, що гине в льодяному царстві і просить допомоги. Сонце подумало і сказало: Не смію я зі своєї дороги сходити, але почекайте до ранку, як мені сон скаже. Що снилося сонцю, я не знаю. Та вранці воно на годину раніше прокинулося, збігало на льодяну гору, і сталося диво. Сніг і лід розтанули. Замерзлі люди, звірі, дерева ожили. І Василько прокинувся, сів на ведмедя й далі до льодяного царя йде. Але воювати вже не було з ким. Льодяний цар загинув від сонця.